Так, доброго дня. Розпочинаємо бюджетну комісію. Слово надається Рімі Миколаївні. Послухаємо її.
Так, видатки, загальний фонд за рахунок розподілу вільних залишків коштів по виконавчому комітету Саксаганської сільської ради 0150 апарат. Заробітна плата збільшити на 2 мільйона 400, зміна джерел. За рахунок перерозподілу коштів загальний фонд, виконавчий комітет. Апарат 0150 організаційне, інформатичне, аналітичне зменшити видатки на 2 мільйона 400. Заробітна плата, зміна джерел. По інших заходах в сфері соціального захисту, соціального забезпечення зменшити на 40 тисяч гривень. Інші виплати населенню зменшити на 40 тисяч гривень. Мультимедійка у Саксаганський ДНЗ «Пролісок» та Саївський ДНЗ. По відділу освіти Саксаганської сільської ради. По школам продукти харчування зменшити на 37 600 за рахунок економії. І на окремі заходи по реалізації державних регіональних програм збільшити на 31 200 на оплату курсів підвищення кваліфікації для кухарів закладів ЗСО. Інші заходи в галузі культури і мистецтва збільшити на 6400, а саме придбання квітів до заходів. По спеціальному фонду виконавчий комітет Саксаганської сільської ради забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства зменшити на 2 мільйона 914 407, приведення у відповідність і планування видатків переноситься на код 6091 будівництво об'єктів житлово-комунального господарства. Збільшити в загальній сумі на 5 мільйонів 314 407, з них перенесення 2 914 407 та виділення додаткових 2 мільйона 400. По відділу освіти. Надання дошкільної освіти збільшити на 40 тисяч гривень, як я вже й казала, для придбання в садочки мультимедійки. Саксаганський ДНЗ «Пролісок» та Саївський. Все.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Все. Дякую.